Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. Добрий ранок, малята, любі хлопчики й дівчата. До нас у гості завітала осінь. Ця пора року непроста, вона чарівна. Осінь розфарбовує листочки різними кольорами. Її можна назвати художницею, чарівницею, а ще її можна назвати господинею, тому що вона велика трудівниця. Зараз ми з вами завітаємо до саду, де ростуть фрукти. В саду ростуть яблука на деревах. Вони бувають червоного, зеленого, жовтих кольорів. Яблука соковиті, солоденькі або кисло-солодкі. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Великі та червоні, такі соковиті, такі рум'яні, всі до рук просились. А ще, дітки, в саду ростуть груші. Вони мають довгасту або злегка округлу форму. Дуже соковита та солодка, тому що в ній багато цукру. Є у яблуні подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Майже у кожному садку ростуть сливи. Плоди сливи можуть відрізнятися за розміром, можуть бути великі та маленькі, також відрізняються за формою. Вони можуть бути круглої форми або видовженої. Синя, красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Діти, ось ви й дізналися, які фрукти можна зібрати у садку восени. Дітки, а пригадайте, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, малята, осінь. Ми сьогодні з вами дізналися, які фрукти можна зібрати в саду восени. Давайте ми їх назвемо. Що це за фрукти? Це соковите яблуко. Ось це солодка груша, а це смачна слива. Діти, ви сьогодні молодці! До побачення, малята! До нових зустрічей!